Вітаю вас! Продовжуємо знайомити вас із метеоситуацією на Закарпатті. Цього разу на 29 червня. 29 червня – День Янгола Тихона. Вітаємо іменинників. Наразі синоптичні прогнози від закарпатських синоптиків для Ужгорода. А зараз проінформуємо вас про погоду в гірських районах області на 29 червня. Я тримаю в руках талісмани чемпіонату Євро 2012. Близнюків футболістів звати Славик і Славко. Цей варіант набрав 56% голосів мешканців України та Польщі. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного літнього дня. А відтак підготуватися до нового дня. Усього найкращого!